Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Мій Григорій біжить. Що там, Гринь?
Як думаєш, він порваний чи цілий?
Да. Молодець.
А, ну.
У нас тут маршмеллоу. І приїхали на рибалочку нарешті, тому що, як то кажуть, ми два дні тільки сходили в школу, знову пішли на лікарняний. Я вже сміюсь, кажу, що ми, мабуть, до якоїсь бабці скоро підемо, щоб там нас яйцем покатали, не знаю, з бубном біля нас поспівала. Бо щось, як то кажуть, воно не дуже складається. Але от вже приїхали на любительську Cool Place нарешті. Я цього дуже, дуже-дуже чекала. Закинулись. На гачечку зараз у мене три опарічка. Білий, червоний, білий. Ну і подивимося, що з цього вийде. Вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. Ви поняли, да? Що у мене там є риба, але у мене нуль тринадцять поводок. <laughs> Тепер ігра вдовго буде. <laughs> Я, якщо чесно, мало вірю, що я його зможу витягнути на цьому поводку. Ну, попробуємо. Він в очеретину вже пішов повним ходом. Да, о, як внушительно. <laughs> Це, це треш.
Тут не таке велике озеро, куди він помотав.
Я не знаю, може він вже перескочив через сторону. Так, давай. Давай щось будемо з тобою делать. Що воно таке дурне тут? Та він в очереті там уже тусується собі. <laughs> Блін. А я сижу, у мене вже качки даже повипливали. <laughs> А в мене удилище так чуть-чуть, знаєте, загнулось і все. Ну, я зробила підтяжку. Думаю, хай стоїть далі. І воно як почало, така покльовка, аж чуть ли з підставки просто не упала. Давай, випливай тут вдруг. Щас.
Застряв в очереті, це буде складно зробити. То відчували, що він проходить, а зараз відчувається, що він не проходить. Давай, дружочок, пиріжочок. Коротше, обірвала в итоге з кормушкою. У мене їх всього дві. Ну таке. Щось прийдеться потім думати. Ну нічого, зараз перев'яжусь. І буду далі ловити. Головне, що по точці все правильно. По корму теж, бо рибка клює. А все остальне переділається, перев'яжеться. Снасточку зв'язала. Зараз кормушечку заряджаю. Ну, можна будуть, бачите, закидати. На насадочки у мене, бачите, три опарічка. Ну все, летим і знову ждемо такого фурора. Я вже не знаю, як назвати цей примітивний насадний стол, як його тут обозвати, тому що, ну, всі, хто дивляться мої відоси, ті розуміють, що мені так зручно. І я з цим відром гасаю, що на поплавцеві рибалки, що на рибалки з фідером. Сьогодні у мене тигровий горіх, але, чесно признаюсь, я забула ліквід, тому заливала просто водичкою. Але, як бачите, рибі подобається, класно працює. Гельчики ще не пробувала. Зазвичай трішки пізніше їх пробую, якщо, типу, проблемки з кльовчиком. Тут у мене, е, хотіла сказати, мотиль, <laughs> пінка і опарік, але в даний момент використовую поки опариша, три штучки. Е, або два червоних, або і один білий, або два білих і один червоний. Але головне, щоб було два кольори. Ну і, звичайно, мій SPORTEX Rapid Feeder Medium. У мене дві такі палички, але поки я рибачу отак от на карасика і на коропця невеликого, то я використовую тільки одну вудочку, а вже як поїду на більшу рибку, то, понятно, буду з родподом, сигналочками і на два вудлища. Ну і любительська водойма номер два.
Cool Place ділає сьогодні нам вітер, як то кажуть. До речі, зверніть увагу, що хвиля у нашу сторону. І не знаю, хто вірить чи ні, але для мене це важливо, тому що коли хвиля від нас, кльов буде гірший. Якщо хвиля до нас, то будуть більше клювань і риба буде повернута в нашу сторону. Так, народ, у мене покльовка опять така сильна, і причому, що в мене закинуто було майже посередині, і моментально в очерет, поки його витягла оттуда. Ну, цей раз, знаєте, я вже не церемонилася, не давала йому так сильно там погудеть, тому що розумію, що якщо я його пустю в очерет, то результати не будуть. Ось він уже має під бережком. А, давай, давай. Слухайте, невеликі, але такі дуралейчики. Чуваче. Не хоче здаватися. Надо почекати чуть-чуть. Бо так вальнув одно. А! Думала, я його зараз по-бистрому візьму, да? Ну, він мені рішив показати, хто тут папочка. О. Стрьомно, якщо чесно. Поводок то тоненький. Ох-ох-ох. Що, Гринік?
О! Це твоя перша?
Ні, ну одна ж утекла, а ця...
Ні, це твоя друга, ж ти ще ще там доху закричав.
<laughs> Ну, вона не дохла була, Гриня. <laughs> Був полуживий карась, якого я зловила була на Гриніну підсаку.
Угу. Якщо б вони поламався, мені такою
О! Хорош! Жесть! Так. Сейчас я покажу вам, откуда готовилось нападение. <laughs> Классный. Так, сейчас э, звільню гачок і покажу нормально. А, ну що, розривились? Сейчас вам покажу. Блін, важкенький. Опа.
Клас! Для цієї водойми це реально великий. Да, Гриня?
Да.
Класний? Та-дам! Обалденний красавчик. Такий бій дав мені шалений, що я в шоці. Щас відпустю його. О, клас! Так, ну що, друзі, а тепер випускаємо цього красавчика. Поставте лайк, бо в мене оператор мій Григорій. Да, Гриня? <laughs> Так, все. А коробця відпускаємо, хай пливе і підростає. Оп. І все. А ми ставимо нову насадочку і ловимо. Коли ти мать карасей, вони до тебе припливають прямо під берег. Привіт, мой син. Пішов далі на розвідку. Зви давай своїх, хай клюють. Бачите, який слухняний, розвертається. Зараз, як то кажуть, буде момент говоряща голова. У мене за останній місяць нових глядачів достатньо. Ну і я думаю, ті, які дивляться, теж люблять іноді щось таке написати. Так от, зустрічаю частенько є такі коментарі, що типу, говори правильно, що це за українська мова, звідки ти вилізла. Ну і <laughs> в цьому роді, да? Так, друзі, ті, хто не знає, я вилізла із села, з Кіровоградської області. Це наш такий традиційний говір, суржик, да? І був момент, коли я себе дуже сильно ламала і говорила чисто українською мовою, але я себе відчувала, знаєте, як не собою. Ну, це коли людина надягає маску, да, і намагається там бути такою, типу, уті-тюті-тюті. А хоча насправді я інша, і, ну, я реально не цураюсь того, що я з села. Я реально, ну, я пишаюсь тим, що я там виросла. Я дуже люблю своє е, таке родинне гніздо, да. І коли приїжджаю до мами, я обов'язково йду пішки або на велику, їду у село, де саме я народилась, тобто в мою Кучерівку. І, ну, якщо вам це так не подобається, можете себе не мучити, можете відписатися, тому що, ну, інакше говорити я не буду, мені так зручно. І, ну, в мене вся родина так говорить, чому я должна, да, щось з себе там викаблучувати, видалювати, якщо я не є така насправді. Отак от. Так що, як то кажуть, або любіть таку, як є, або взагалі не дивіться. <laughs> Того ж, ну, я не знаю, я взагалі а, Я не пам'ятаю, щоб я взагалі людям в коментарях щось писала, що вони не такі, чи їм треба щось перевчитися і так далі. Ну, типу, щось змінити. Особливо мені не подобається, коли люди пишуть це за е, ну, фізичний, да, там, е, зовнішній вигляд людини. Ну, давайте поважати один одного. І приймати всіх такі, які ми є. Ну що, друзі, ми будемо збиратись додому. Сьогодні у нас був план на вечірню риболовлю. Але чомусь так цікаво склалося, що вечірнього кльову немає. А якраз то в день, коли ми приїхали, був класний кльов. Ну, особисто в мене. Тому що е, у мого напарника поруч, у Роми не клювало. У нього було три покльовки, але риби <clears throat> не дістали. Далі там сиділа Юля, у неї теж не було покльовок. І ще там сиділи мужики, вони за день спіймали одного коропа. У мене ситуація така, що в мене десь було в районі десяти покльовок. Десь, якщо не помиляюсь, три обрива повідка. Два повідка, це ті, що мені в'язали, просто розв'язався гачок. І, ну, я не знаю, скільки сходів у мене було. Ну, такий, типу, знаєте, що класна покльовка, типу, б'є прям, аж вудлище так стукає, ти його піднімаєш і нічого. А, ще в мене, до речі, був один, що розігнувся гачок. Це точно, що пам'ятаю, бо аж здивувалася, <laughs> якщо чесно. Якби це ще було трофейне озеро, було б не так дивно, а на любительському трохи так. Але риба сильна, тому, в принципі, чого, як то кажуть, удивлятися, да? Ну, рибалкою я дуже задоволена, прям кайфанула, тому що ці дні, та й дні, взагалі місяць дуже тяжкий був морально, а останні дні, знаєте, як ото риба прибита, така <laughs> була морально не дуже. Сьогодні просто кайф. Рибки половила, покайфувала, навіть оці такі, знаєте, обриви, які я не встигала просто навіть за камеру нажимати, так пуф, ти такі ааа! Ну, прикольно. Я, мабуть, за такі емоції і люблю рибалку, що воно так от все емоційно і класно. Так що, друзі, зовсім скоро, можливо, навіть завтра, ми з малим поїдемо знову на рибалку і Цей тиждень планую почастіше поїздити, тому що хочеться просто сидіти, втикати на вершинку вудлища або на поплавок. Сподіваюсь, в мене вийде на Салтанівку поїхати. До речі, якщо хтось із вас хоче поїхати зі мною на рибалку, пишіть мені в інстаграм, тому що ну, в цьому сезоні я активно катаюся зі своїми підписниками і, можливо, з вами, якщо ви там з Києва чи з області, <clears throat> теж поїдемо порибачимо. Це взагалі не проблема. Так що так, все, я побігла збиратися, бо треба пакувати буде чемодани на наступний виїзд. Цілую, люблю, бувайте!